Вітаю кожного! Світовий порядок порушено, і людство вступило в політичний час. Про це говорять пророцтва про останній час. Все відбувається миттєво, тому що нам дається час до судного дня. Але видно, як наростає напруга, і все йде до ядерного апокаліпсису. І для чого дається час? Покаяння, для того, щоб ми зробили вибір, або ми християни не просто на словах, виконуючи волю Божу. А воля Божа – це учні, щоб навчити інших, як сказано, ідіть і навчіть Хри... І Христос каже, що все, що ми будуємо в цьому житті, буде перевірено. На чому будуємо, на якій підставі, на піску або на камені. І все буде випробовано служіння, служителя, віруючі, абсолютно кожна людина, щоб досягла духовної доскональності, щоб дійти до кінця. Бог поставив одних апостолами, інших пророками. Тому, якщо не маєте церкву, напишіть мені, підписуйтесь на мій погляд.